Ну і чекаємо на високих гостей, адже спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог прибуде до Києва в понеділок, 14 липня. Свій візит посадовець анонсував напередодні під час конференції в Римі і заявив, що пробуде в столиці України тиждень. В МЗС підтвердили візит спецпредставника президента США, речника міністерства Георгій Тихий на брифінгу сказав: ми його чекаємо і будемо раді вітати в Києві та мати низку зустрічей. Ну і 9 липня на полях конференції з відновлення України президент Володимир Зеленський вже провів зустріч з Кітом Келлогом. Нагадаю, генерал очолював американську делегацію, що брала участь в конференції в Римі. І під час зустрічі, зокрема, йшлося про постачання американської зброї України та спільне оборонне виробництво, посилення ППО для України і санкції проти Росії. За підсумками зустрічі Володимир Зеленський відзначив важливість сигналів з Вашингтона щодо відновлення постачання військової допомоги Україні. Зауважу, що візит Келлога до Києва відбудеться на тлі повідомлень медіа про те, що президент США Дональд Трамп вперше з моменту приходу до влади надасть зброю Україні. Йдеться про виділення допомоги за програмою президента Drawdown, яка має змогу президенту ухвалювати рішення без схвалення Конгресу. І за повідомленням Reuters, обсяг першого пакету допомоги від Дональда Трампа може становити близько 300 мільйонів доларів. Станом на зараз за цією програмою США залишиться ще 3 мільярди 860 мільйонів доларів PDA допомоги для України. І останній транш на 500 мільйонів доларів буде виділений Байденом 9 січня. З нами зараз на зв'язку Віталій Бала, це політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуації. Пане Віталію, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Віталію, я зараз до політичної складової перейдемо, але я хочу про безпеку сказати. Якщо до нас Келлог прилітає до Києва на тиждень, то можна очікувати, що кияни можуть виспатися цей тиждень. Навряд чи росіяни будуть обстрілювати, як ви думаєте?
Ну, це насправді буде дійсно такий лакмусовий папір, так, він продемонструє, наскільки росіяни будуть на це реагувати. Але знову ж ми маємо бути свідомі того, що то, можливо, так, вони не будуть завдавати ударів конкретно по Києву, але я не виключаю, що вони там зосередяться, на жаль, на якихось інших напрямках. Та ж не хочу називати ці міста, але все може бути. Тому ця ситуація, це насправді відносно, але умовно так, Київ, можливо, буде мати такий певну паузу, передих.
Пане Віталію, ну, що взагалі сигналізує, тим паче на тиждень візит Келлога? Я не пам'ятаю, щоб до нас так надовго прилітали високопосадовці США.
Ну, я думаю, що це буде така дійсно робоча поїздка. Я не знаю, якщо він на тиждень, то наскільки це буде там якась інформація, тобто він щось передасть від Дональда Трампа, бо якби він їхав просто передавати, він би приїхав би, там, передав би і би собі поїхав би, там, умовно кажучи, в той же день чи на наступний день. Можливо, дійсно там він буде, скажімо так, проведе певний, я би так сказав, діагностику того, що тут відбувається, буде зустрічатися, так розумію, із військовими. В контексті тої допомоги, яку збирається виділити Трамп, дійсно це буде перша, понад того, що виділяв нам колишній президент Джо Байден. І в цій ситуації, напевно, там буде формувати от той перелік необхідних в першу чергу для України видів озброєнь, які мають війти на цю суму в 300 мільйонів. Ну, я так можу тільки спрогнозувати. А все інше, це, безумовно, ми знаємо тільки після того, якщо публічно буде якась інформація. Хоча я думаю, що в американських ЗМІ, можливо, і, до речі, до візиту вже певний якийсь там буде витік інформації, джерела, як завжди, якісь там повідомлять, про що він там збирається ще говорити, тобто ми це побачимо. Але це позитивний сигнал, насправді, на мою думку, тобто всі дуже зараз спостерігають і в Конгресі друзі України, і в Європі, наскільки, як декілька днів назад було написано в британській The Guardian, оцей роман Путіна і Трампа розірвався. Тобто це вже надовго, це назавжди, чи це час якийсь там пройде і знову буде він казати, що Путін його хороший друг, я маю на увазі Трамп. Тому цей візит, певною мірою, він, ну, на мою думку, може багато продемонструвати після його результатів. І наслідки можуть бути для нас, ну, скажімо так, обережно оптимістичними в контексті того, що співпраця із Сполученими Штатами, допомога, що вона не зупиниться, як була така, ну, нехороші такі були в нас думки з приводу цього, коли постійно заявляли представники адміністрації Трампа, той же Піт Гегсет, коли там був в Конгресі і перед тим, як схвалили вже бюджет, а там мова йшла тоді про військовий бюджет, він казав, що там, ну, буде скорочена допомога з попередніми роками Україні, бо позиція президента Трампа – це шлях до миру, а ми не бачимо, що таке шлях до перемоги і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто вони постійно на цьому наголошували, що ми не будемо надавати зброю, бо ми хочемо так, щоб був укладений мир. Але йому, ну, наші партнери європейські, це в першу чергу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, я думаю, він зіграв тут достатньо серйозний такий, на мою думку, позитивний був момент його спілкування із Трампом. Він постійно говорив про те, що президент США має зрозуміти, надання зброї це якраз і веде до миру, тобто для того, щоб Україна змогла захищатися, бо це зброя для того, щоб Україна не нападала, а щоб вона захищалася. Як тільки Україна зможе добре захищатися, тоді Путін змушений буде йти до миру. Тому вся ця от комплекс всіх цих подій, які відбувалися, ну, я думаю, що вони дають нам обережний оптимізм.
От що нас навчив Дональд Трамп, це дуже обережному оптимізму. Я думаю, тут всі погодяться. Пане Віталію, фраза Дональда Трампа про заяву, яку він зробить в понеділок. У вас є якісь очікування?
Ну, ви знаєте, там з цього приводу дійсно там писали, були певні зустрічі, чи він витримає, чи напише в себе в соцмережі, він таки витримав, він буде робити і в понеділок з приводу цієї заяви. Але знову ж, ну, розумієте, всі заяви, які робить Трамп, він ж вважає, що це великі заяви. Він же самий, самий, самий. Тому що би він не сказав, це для нього є щось таке дуже-дуже значуще. Я пам'ятаю, як в свій час там перед підписанням угоди тої торгової з Великою Британією, як він там сказав, це буде найтака, це буде історично, це буде така країна, ви просто побачите буде. Ну, приїхав Кір Стармер, підписали, але потім британські експерти сказали, ну, в принципі, так собі більш-менш може бути. Тобто, насправді, там нічого такого великого не було. Тому він шоумен, давайте будемо, ми ж згадаємо, він останні там скільки, більше 10 років він працював на телебаченні, він безумовно привертає до себе увагу. Навіть коли він, пам'ятаєте, поїхав із G7 з Канади, як він написав про Макрона, а він нічого не знає, не розуміє, чекайте, всі побачите, що це буде. І що він тоді зробив? Він дав розпорядження поставити два флагштоки коло Білого дому. Сказав, що це історична подія. Ну, бачите, тому давайте все-таки не будемо гадати на кавовій гущі. Я би хотів, щоб це було позитивно.
Ні, ну тут принаймні є очікування, що щось таке буде, а не так, як зазвичай, що за 2 тижні вирішимо.
Ну, я би хотів, щоб це стосувалося позитиву для України. Для мене це було би тут саме таке.
Так.
От тому давайте будемо, я кажу, схрещувати пальці, і щоб він сказав щось добре про Україну. І, ну, як він в свій час заявляв, він сказав, що якщо Україна не хоче війни, тоді не буде надавати допомогу. Він це двічі вже демонстрував, призупиняв. Бо з моєї точки зору, знаєте, там CNN дійсно вона повідомила, що ніби Піт Хегсет, міністр оборони, сам прийняв рішення, що це там цей його заступник Колбі йому ніби порадив. Ну, чесно скажу, я в це вірю, ну, з великим сумнівом, я так скажу м'яко. Чому? Тому вони всі так дивляться в рот Трампу, щоб хтось зробив крок.
Ну, пане Віталію, просто давайте по-чесному. Піт Гегсет уже проходив цю історію на початку якраз каденції Трампа. Ми пам'ятаємо, він тоді щось знову ж таки сказали, що він не розібрався, і тоді повернули далі постачання. Тобто Піт Гегсет, глава Пентагону, це людина, яка ходить і наступає на одні й ті самі граблі, які десь там У нього.
Та ні, звичайно, якби він це зробив самостійно, він би вже вилетів давним-давно з своєї посади.
Якось так це виглядає.
Про що ми говоримо? Ну, враховуючи характер Трампа. Просто зараз його зробили цапом відбувайлом. Безумовно, він взяв провину на себе. Ми давайте не будемо ж реалістами. Я думаю, що ці витоки інформації, які були в CNN, це було все сплановано, в Білому домі спеціально все це так зробили для того, щоб Трамп він ж має бути завжди хороший, він ж хоче ж Нобелівську премію. Там же ж прем'єр Нетаньяху, коли до нього приїжджав, він ж привіз йому навіть лист, каже, який він відправив в цей комітет Нобелівський, щоб був номінантом Трамп на премію миру Нобелівську.
Угу.
Тому тут його все, що погане, воно буде все на інших. Тут я абсолютно це розумію, і це технологічно вони все роблять правильно.
Так, ну будемо спостерігати, як воно все розвивається. Чекаємо понеділка і чекаємо візита Кіта Келлога. Дуже, дуже хочеться, щоб ось це те, як хитнуло маятник Дональда Трампа в сторону України, щоб воно і затрималося.
Щоб амплітуда збільшувалася, не зменшувалася, збільшувалася в нашу сторону.
Так, і тільки в нашу сторону. Дякуємо вам, пане Віталію. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуацій, був з нами на зв'язку.